Тюльпани за триста шістдесят тисяч гривень. Такий тендер оголосив Рівненський міський трест зеленого господарства. Комунальне підприємство хоче закупити цибулини тюльпанів, аби висадити на клумбах Рівного.
Я не володію такою інформацією, чи вперше, чи не вперше, але це, напевно, йде і по зростання цін повністю по всіх, і на, і на харчування йдуть зростання цін, і на побутові, і на все йде зростання цін. І, напевно, можливо, ще складається в тому, що так само йде неврожайний рік. В цьому році є неврожайний рік на цибулини тюльпанів.
Також цьогоріч доводиться більше купувати насіння, адже з минулого року зосталась невелика кількість цибулин. Причинами є крадіжки рівнянами тюльпанів та негода.
Зважаючи на то, так як на, в нас в тому році були дуже такі несприятливі погодні умови, була дуже рання весна, сама цибулина тюльпанів була недозрівша, вона не збереглася в тій, в тому якості, яка вона є. Зазвичай ми завжди забираємо, привозимо, ну, доглядаємо за тими тюльпанами, висушуємо, ми так само їх висаджуємо. Але в цьому році виникла потреба трошечки більше закупити тюльпанів.
Ми запитали рівнян, як вони ставляться до такої ціни на цибулини тюльпанів та чи потрібні такі закупівлі.
В наш час, в теперішній, мені здається, що ці кошти були б доцільні в іншому місці.
В якому саме?
У нас війна в країні. Мені здається, що хлопцям було б набагато потрібніше.
Я як флорист, <laughs> то досить позитивно. Озеленення було б дуже добрим для нашого міста.
Зараз не на часі це витрачати гроші на, на тюльпани. Скажемо, що краще потратити їх на дрони і на захист батьківщини.
Це небагато може бути. Якщо роз-, розтягувати його на пару років, тюльпани ж вони ж многорічні, то може бути.
Я вважаю, зараз війна нам не, не до тюльпанів. Нам треба підтримувати армію, а не тюльпани.
Комунальне підприємство планує закупити понад двадцять п'ять тисяч цибулин тюльпанів. Це п'ятнадцять видів цих квітів, переважно для озеленення центральної частини міста.
Тюльпани зазвичай, зазвичай це голландські сорти тюльпанів, які ми завжди беремо, постійно висаджуємо на наших локаціях міста. Сорта будуть, буде новинка, будуть деякі сорта новинки по тюльпанах.
Розпочнеться аукціон на визначення підрядника двадцять четвертого вересня. Доставити насіння тюльпанів мають до кінця жовтня. триста шістдесят тисяч гривень – це очікувана вартість послуги. Ціна може змінитися. До слова, минулого року на закупівлю виділили понад сто п'ятдесят тисяч гривень за сімнадцять тисяч цибулин тюльпанів. Владислав Стецюк, Діана Смірнова, Павло Стецюк. Новини Рівного.